Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який гарний ранок. Але повітряна тривога лунає, на жаль. Сьогодні в нас вже другий день березня, 2 березня 2024 року, субота. І дивіться, як гарно світе сонечко. Весна, справжня весна. 9 година ранку, я вже йду додому. Скупився <laughs> волоку, як коняка якась. Не знаю, як через камеру передається чи ні, але весна прямо і пахне весною. Незважаючи на те, що зараз, ну, -1, щось таке. Але як же гарно, весна. Що я все гарно да гарно. Як пройшла ніч у Харкові? Ну от ніч. І саме чули і зараз тривога, і вночі тривога. Ще по Харкову <clears throat> щось прилетіло, вибухало. Ой, на жаль, весна прийшла, а миру поки що немає. Бажалось би, щоб з весною мир би прийшов до України, до усіх, не тільки до Харкова, ну і до Харкова. Зараз дівчаткам дзвонив. Вони питають, що у вас там трапилось? Ну, дружина читаєш усі ці канали. Я та й щось таке трапилось, але я не знаю. На Салтівці все, мабуть, ну нічого. Але от це якось і тривоги постійні, і, ну, щось напрягає. Така погода гарна, така жити б, а воно і гудить, і бабахає. Коли не скінчиться от садик, дитячий садочок. Коли з донькою проходимо поруч, вона: "О, як би я хотіла в дитячий садочок". Я говорю: "Та я і в школу хотів би, і до інституту, але скоро вже і на пенсію". Ладно. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.